Велика касида – унікальне явище у світовій поезії. Ібн аль-Фарід вперше в поетичній формі передав переживання людини, яка стає просвітленою. Я буду, є, іще тоді був я, коли не була зіркою зоря. І ті накази, велені вікам, я сам почув і написав їх сам. Мені збагнути врешті вже дано, той, хто віщає і хто чує, всеодно. В молитві я до себе нахилявся і мовчки сам до себе прислухався. Я сам благав, як дух глухонімий, щоб у мій слух проник би голос мій. Змогло, щоб око, що іскриться, на своє сяйво в дзеркалі дивиться. Завіса хай впаде з очей моїх, щоб стала плоть прозора, голос стих. Почути вічне щоб і заглянуть у істини саму і невичерпну суть. Святу основу для усіх сердець, де я творінням є і я творець. Я є любов, глухий, незрячий і безмовний, безформний, дух, що творить форми. Від віку сущий творить у любові очі та вуха, щоб узнать свою основу. Я чую голос, бачу блиск зорі і прагну до коханої, вона в мені. Всередину ввійшовши, у початок входжу знову і втіленням стаю безликої любові. В одну любов я все, я віддаю свою окремість, шкарлупу свою. Я став проникним, світиться вона крізь покрив мій життєва глибина. Прямі промови на брехню ти обернеш, цю таємницю притчею лиш збережеш. І тим, хто просить точних, ясних слів, моє мовчання пропоную поготів. Я сам, любов заглибивши в мовчанні, від себе збережу її старанно, і від очей, думок, від рук своїх, хай не привласнять те, що понад них. Сприймають очі образ, ім'я слух, і тільки дух обійме всеєдиний дух. Моє бажання – це пастка пітьми, не я тебе, а ти мене візьми.
В свою безмірність, височінь і в глибину, де ти і я злилися в суть одну. Простір безсмертя, єдності пенати ні втратити не можна, ні віддати. Смерть захлинулась валом буття, і знову від смерті відроджуюсь я. Мене не звуть і не малюють на портрет. Я поза всім, я дух, а не предмет. Мети любов не має, тож не вбий свою любов, коли приціл намітиш їй. Вона сама, вся ціль своя і суть, всередину в собі торує путь. Щасливий будь із того, що живеш любов'ю. Любов є крилами, які завжди з тобою. Для люблячих немає ні племен, ані планет, закоханий до неба ближче, ніж аскет. Але я інший, ти і я, і він, всі я, і ні від кого я не маю стін. Я все віддав, і володінь моїх немає, але я все, що світ увесь єднає. Будинок зруйнував і вислизнув зі стін, щоб всесвіт весь отримати взамін. У грудях у мені живе усередині вся глибина й небесне все склепіння. У грудях у мені живе усередині вся глибина і небесне все склепіння. Велика касида. Уривок.